Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Cubot Kingkong X Pro. Це новенький захищений смартфон 2024 року, який поєднує в собі інноваційні технології, дійсно високий рівень захисту та хорошу автономність. Це одна з найсвіжіших моделей у сегменті захищених смартфонів, надаючи користувачам можливість відчути всі переваги 5G та новітні функції Cubot. Kingkong X Pro чудово підходить для тих, хто шукає потужний та довговічний пристрій, який витримає суворі умови. Розглянемо його дизайн, технічні характеристики та можливості, щоб зрозуміти, що він може запропонувати своєму користувачеві. Але перед початком огляду попрошу поставити ось таку вподобайку цьому відео, написати коментар та підписатись на канал. Ну і, звичайно, підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Cubot Kingkong X Pro зберігає традиційний стиль лінійки Cubot, масивний, ударостійкий із захистом від води та пилу. Вага пристрою становить 393 грами, а корпус виготовлений із пластику з гумовими вставками на задній панелі для додаткової міцності. Корпус не збирає відбитки пальців, не потребує додаткового захисту. Смартфон оснащений трьома основними камерами та додатковим міні-екраном між ними, що дозволяє отримувати повідомлення, керувати музикою та навіть робити селфі за допомогою основної камери. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Такий дисплей ми вже бачили з вами у попередніх моделях цієї лінійки.
Доступний порт Type-C і слот для сім-карти, які захищені гумовими заглушками для більшої герметичності. Кнопка живлення вбудована в бічну праву частину корпусу, оснащена сканером відбитку пальця та підтримує додаткові функції, такі як повернення на головний екран або створення скріншота. На іншій стороні корпусу розташована програмована помаранчева кнопка, яку можна налаштувати на будь-які дії.
Смартфон має сертифікацію IP68 та IP69K, що забезпечує захист від води та пилу.
Його можна використовувати на глибині до 1,5 метри протягом 30 хвилин, не турбуючись про цілісність. Тобто можна не лише не перейматись за смартфон, якщо він упаде у воду, а й використовувати його для фото чи відео під водою.
Щодо звуку, він гучний та чіткий. Звичайно, трішки не вистачає басів, тому для аудіофілів цей смартфон не підійде.
Основний дисплей смартфона має розмір 6,72 дюйми з IPS-матрицею та роздільною здатністю 2400 на 1080 пікселів. Зображення чітке, не піксельне. Частота оновлення екрану може досягти 144 Гц з можливістю вибору між 60, 90 або 144 для максимально плавної графіки та приємного користувацького досвіду. Яскравість дисплея є достатньою для комфортного користування навіть на вулиці, а кольори виглядають насиченими, хоча маю певні сумніви, що вони виглядають природно. Здається, багато з них трішки спотворені, але мені це помітно лише через Досвід, постійні огляди сучасних смартфонів. Крім того, на відміну від багатьох сучасних моделей, рамки навколо дисплея досить помітні, що характерно для захищених смартфонів.
Це беззаперечно можна внести до списку недоліків, але чимось потрібно жертвувати.
Додатковий сенсорний міні-екран, розташований на задній панелі, дає змогу переглядати час, дату, заряд батареї та повідомлення, а також керувати плеєром і робити селфі на основну камеру. Доступні циферблати можна налаштувати подібні до смарт-годинників. Екран сенсорний, тому подвійний свайп розблоковує екран, а свайпи вліво та вправо відкривають доступ до плеєра та камери. Апаратна частина смартфона відповідає високим вимогам сучасних користувачів. Він оснащений восьмиядерним процесором MediaTek Dimensity 8200 і відеокартою Mali G610 VC6.
Завдяки цьому смартфон здатен витримувати інтенсивні навантаження та запускати вимогливі додатки та ігри без затримок.
Оперативна пам'ять на 12 ГБ може бути розширена віртуально до 24 ГБ, що значно збільшує можливості для багатозадачності та забезпечує плавний перехід між додатками. Об'єм постійної пам'яті складає 256 ГБ, а з підтримкою карт пам'яті microSDXC дозволяє збільшити сховище до 1 ТБ, що є ідеальним для зберігання великих обсягів даних, фото та відео. Смартфон працює на операційній системі Android 14 і підтримує функцію DuraSpeed для підвищення продуктивності під час роботи з додатками. Крім того, він підтримує Wi-Fi 6, Bluetooth 5.1 і має NFC. У смартфона основна потрійна камера, де перший модуль на 100 мегапікселів, другий модуль на 5 мегапікселів, третій модуль для ефекту боке. В світлу пору ви отримаєте нормальне фото з звичайною передачею кольору. Портретний режим працював нормально, але дрібні помилки присутні, врахувавши ціну смартфона, це точно не ок. В темну пору, звичайно, камері важче, але все ж результат показує нормальний, помітно, що просіла деталізація та працює шумодав.
Тест запису відео на основну камеру смартфона, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в світлу пору. Ось такий результат демонструє смартфон. Тест запису відео на основну камеру смартфона, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в темну пору часу. Ось таку якість він демонструє.
Фронтальна камера на 32 мегапікселі, в світлу пору ви можете зробити нормальне селфі, але деталізації бракує. Звичайно, присутній портретний режим працює добре, але з замиленням є незначні помилки. В темну пору, звичайно, фото втрачає деталізацію, з'являються шуми та фото нечітке.
Тест запису відео на фронтальну камеру, можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось такий результат показує фронталка в світлу пору. Тест запису відео на фронтальну камеру, можете поглянути, як вона справляється зі своєю роботою в темну пору часу. Ось такий результат вона демонструє.
А от з чим не посперечаєшся, то це з автономністю Cubot Kingkong X Pro. Ємність батареї становить 10 200 мАч, що дозволяє смартфону працювати до 3 днів на одному заряді. Завдяки зарядному пристрою потужністю 33 Вт смартфон заряджається від 0 до 100% приблизно за 1 годину 40 хвилин.
Навіть при низькому рівні заряду смартфон не перегрівається і продовжує стабільно працювати, лише трішки знижує продуктивність.
Така автономність є рідкістю серед сучасних смартфонів і робить Cubot Kingkong X Pro унікальним серед багатьох.
Cubot Kingkong X Pro – це захищений смартфон, який здатний витримувати суворі умови та дійсно Забезпечить свого власника хорошою та відмінною автономністю. Проте він пропонує продуктивну апаратну частину, розширену пам'ять і плавну роботу завдяки частоті оновлення екрану 144 Гц. Всі ці моменти зробили смартфон доступнішим для більшого кола користувачів, але все одно я б радив обирати його з певною ціллю. Якщо вам дійсно потрібен захищений смартфон, бо ви працюєте в екстремальних або брудних умовах. До недоліків можна віднести значну вагу та масивність. Kingkong X Pro – це вибір для тих, хто ставить в першу чергу витривалість та продуктивність. Саме ця модель зможе вам це дати. Якщо вам цей огляд сподобався, ось таку вподобайку можете поставити під цим відео. Не забудьте написати коментар, що ви думаєте на рахунок цього смартфона під цим відео. Ну і звичайно, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал Огляд UA та тисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра. На сьогодні це все.